Молодий експеримент. На один день у Деснянській райдержадміністрації столиці усі посади зайняли підлітки. Так, так дорослі вирішили показати малечі, як насправді врядувати. Що з того вийшло і яких рішень наприймали юні чиновники, знають журналісти С Т Н.
Таїсія Сорока – новий заступник голови району з гуманітарних питань. Перший робочий день розпочинає з прийому громадян. Ось ця мама емоційно скаржиться на харчування у дитсадочку. Молода чиновниця тримається врівноважено, адже твердо засвоїла декілька правил для такої посади.
Толерантність, гуманізм, ем, якась дружність з тими, хто приходить на, для запитань.
Нервова система, мабуть, гарна.
Ось це так, так.
У цій же залі нерви бринчать частіше. Це центр адмінпослуг. За шостим столиком оформлює документи сам керівник.
Олександр Віталійович, я за можна <laughs> зараз. Я зас... начальник відділу надання адміністративних. Давайте заново.
І хоча Олександр Віталійович ще не запам'ятав назву своєї посади, з обов'язками освоївся на п'ятірку. Розповідає, прописати або виписати людину йому за виграшки. Лише не подобаються керівникові надто чварливі відвідувачі.
В такому разі я покличу дорослу людину, і щоб вона зас- була спокійна і вона е, допоможе цій бабусі.
А поверхом вище справжня нарада. Виконувач обов'язків голови звітують про комунальні справи району. Тут традиційно не без проблем.
Це голова, виконуючий обов'язки голови Деснянського району. Я переглядав щоденку, тут звіт, диспетчерське повідомлення, і у вас по звіту малий залишок суміші піскосоляної.
Розібравшись з комунальниками, виконувач обов'язки готовий роздавати інтерв'ю. Максим Володимирович каже, щойно вмостився у крісло голови, одразу до роботи руки зачесались.
Зручне. Зразу хочеться вирішувати глобальні проблеми. Повідомили, що все закуплено, все є. От вони готові до зимового періоду.
Це новий прес-секретар. Такі люди рідко з'являються у кадрі, хоча весь час поруч із журналістами. Від спілкування з медійниками Анна приємно вражена. А ось створювати картинку для акул пера, каже, справа геть нелегка.
Відповідальність, також оригінальність, тому що треба вміти зацікавити публіку. Зазвичай люди можуть сказати забагато зайвого, і треба вибрати саме те, що буде цікаво.
Дорослі посади юні урядники отримали не випадково. Усі лідери та президенти у своїх школах. Сьогодні двадцять вісім учнів разом з дорослими займалися ще й організацією новорічного свята в Деснянському районі. Підлітки кажуть, такий досвід неоцінений і не всі тепер прагнетимуть влади, адже лише заради однієї новорічної ялинки треба вирішити півсотні надважливих питань. Денис Зепсен, Дмитро Мушинський, телеканал "Київ".